Поліція Одещини наклала адміністративний протокол на співачку Христину Соловій за вживання нецензурної лексики під час виступу на фестивалі «Виделка Фест» у Чорноморську. Значить, що сталося? Поширили там уривок із виступу співачки, де вона розмовляє з публікою. Артистка розкритикувала стару назву міста Чорноморськ, тоді він називався Іллічівськ, це місто так називалося. І вона там з певним присмаком проговорила цю історію, і, власне, думки розділилися. Після її слів хтось говорить про те, що хтось її підтримав і подякував, власне, за те, що вона звернула увагу на важливість декомунізації, ну, а хтось її там розкритикував за нецензурні висловлювання, бо серед глядачів на цьому фестивалі були діти. І ми звернули увагу на допис у соцмережах політичної оглядачки і журналістки Марина Данилюк-Ярмолаєва з нами на зв'язку. Марино, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітання всім глядачам П'ятого каналу, вітання вам, Аня.
Звернули увагу на цей допис ваш і фраза «поява Христини Соловій в такому, в такому антуражі, скажімо так, і в таких умовах». Ви сказали, що це можна порівняти із землетрусом у шість-сім балів. І ви пишете про те, що її поява, її слова, вочевидь, вони зараз корисні. Чи можете ви прокоментувати цю історію? І я так розумію, що на неї можна подивитися трошки ширше. Тут не тільки про Чорноморськ можна говорити.
Безумовно, я вважаю, якби такого персонажа, саме, ну, персонажа в шоу-бізнесі, як Христина Соловій, не було, його варто було б придумати саме зараз. Тому що Христина не приховує, що вона хоче спровокувати в суспільстві дискусії, але не такі там посралися в Твіттері, а серйозні, щоб люди замислилися над тими чи іншими своїми вчинками. Я нагадаю, що минулий скандал з, з Христиною Соловій, коли вони посперечалися під час інтерв'ю з Марією Єфросиніною, відомою українською телеведучою, він був корисний, тому що врешті Маша Єфросиніна зізналася у тому, що вона була багаторічним інструментом русифікації українців шляхом своєї праці на новому каналі. Це було важливе зізнання, тому що саме такі телевізійні канали і всі ті продукти, які нав'язували подібні канали для усієї сім'ї, тому що там була лінійка для справжніх чоловіків, для мам, домогосподинь і для дітей, зробили за двадцять років з українців русифікованих людей з прошивкою «Какая разница?». Дискусія, яку зараз піднімає Христина Соловій, вона стосується декомунізації, і, знаєте, вона е, трапилася в корисний момент, коли, е, наприклад, в Одесі зараз е, провели декомунізацію низки вулиць, і знаходяться, до речі, такі розумники, які кажуть, вот, а вот теперь у нас не будет улицы Ильфа и Петрова, да как же ж так можно, кто такая семья Гладан, на честь которой собираются назвать цю вулицю Ильфа и Петрова.
І таким чином ти бачиш, що ці люди абсолютно не в темі, очевидно, вони не цікавляться змінами в країні і, очевидно, вони не розуміють, що сім'я Глодана, я нагадаю, що це та родина, яка в повному складі загинула в результаті цієї повномасштабної російсько-української війни, що це набагато важливіший символ для Нової Одеси. Справжня сім'я одеситів, успішних одеситів, де, мам, де дружина і мама, да, і дитина загинули від прямого удару ракетного, а чоловік потім пішов на фронт і загинув вже як воїн. Дискусія, яку розпочала Христина у Іллічівську, вона теж корисна. На щастя, я нагадаю, що місто Іллічівськ було перейменовано в Чорноморськ ще в дві тисячі шістнадцятому році, але воно піднімає історію про те, чи готові люди сприймати оці радянські назви, чи готові вони е, житися з е, цими радянськими назвами, тому що тривалий час ніхто над цим не замислювався. І ми бачимо, що що перше, що робить Росія, коли окуповує якийсь населений пункт, вона міняє назви українських вулиць. От, наприклад, в Мелітополі, коли вони окупували це місто, першим ділом вони поміняли вулицю Донцова на Судоплатова, цього радянського кота і вбивцю, який вбивав українських державних діячів. Коли вони захопили врешті місто Маріуполь, то першим ділом пішли відбивати літеру «І» і замінювати її на російську. Тому назви важливі, хто б там не казав, мені не важно, на, на какой вулиці жити.
Угу.
А знаєте, я теж так вважала до десяти років, тому що моя школа була на вулиці Леніна, а мій дім був на вулиці Комінтерна. І до десяти років я думала, що це якісь іноземні люди, якісь, мабуть, іноземці, які щось зробили для України.
Отак.
І лише потім, коли я вивчала історію, я зрозуміла, що ці люди і явища організації напряму пов'язані з тим, чому у нас, наприклад, на Сумщині відбувалися репресії, чому у нас там в кожному селі фактично є величезна братська могила Голодомору. І е, я рада, що, от, наприклад, от днями там е, нарешті доміняли вже радянські вулиці. Тобто скільки років мало пройти? По моєму місту мало пройти десять тисяч е, техніки російської, щоб нарешті людям дійшло, що треба всі ті радянські вулиці, які в нас є, доміняти.
Ви з Сумщини, Марино, а я із Сум, і я розумію, про що ви говорите, тому що я вчора подивилася такий цікавий факт. Вулиця Ковпака у нас була в Сумах, і я не знаю, чи вона є зараз, мабуть, вже ні. То найбільше вулиць, названих от саме ім'ям Сидора Ковпака, було якраз на Сумщині свого часу. Ну, чомусь було саме так.
Саме так. І складалось враження, що за шістсот років існування, да, там приблизно Сумщини, у нас не з'являлося жодних героїв, жодних українських націоналістів, ніхто ні в яких українських руках не брав, і в нас взагалі ж немає письменників і творців, на честь яких можна було назвати вулиць.
Угу.
Тому Христині Соловій я вдячна за те, що вона нарешті повернула дискурс, дискурс в українському шоу-бізнесі в правильне русло. Щоб ми замислювалися над своїми вчинками, щоб ми замислювалися над постаттю українського артиста, щоб ми нарешті вбили собі в голову, що українська публічна персона, вона має бути трошки склепкою і відстоювати український інтерес. Мені дуже приємно, що ми нарешті обговорюємо матюки Христини Соловій стосовно радянських назв колишніх, а, наприклад, не милуємося тим, як Потап і Настя виступають на кремлівській сцені і на потіху росіянам знімають штани. Або не обговорюємо якесь нове чергове інтерв'ю Свєти Лободи у Ксюші Собчак, де вона заявляє, що ну какая разница, какая разница, в какой стране ты поешь, ну какая разница, на каком языке. А, тобто ми вже бачимо відмінність між артистами минулої епохи і артистами сучасної епохи. І попри а, деякі там висловлювання окремих недоброзичливців стосовно Христини Соловій, що от вона виступає в короткій спідничці, ой, да як же ж вона могла, вона там а, мала роман з Сергієм Зажином, я а, кажу так, що у нас мають бути свої зірки для таблоїду. Наш український таблоїд має наповнений бути українськими скандалами, українськими романами, українськими шоу-бізнесовими е, приколами для того, щоб українці не ходили потім на сплітні кру і не вишукували новини, наприклад, про Оксану Самойлову і її сім'ю, чи про Ольгу Бузову.
Угу.
Так і м, будується, до речі, наш український такий культурний мур, навіть з таких цеглинок дрібних.
Ну, Марино, чи як ви вважаєте, чи всі українці зараз готові до споживання українського е- контенту? Так? Це я до того, от навіть коли вулиці перейменовують зараз, ну в тому ж самому Харкові, ну там є спротив, люди не хочуть. І от я знаю от, там одну людину, яка мені постійно говорить, навіщо називати там вулиці іменами когось? Давайте називати вулиці в містах там оце Садова, Квіткова, щоб ніколи, ну знаєте, влади змінюються там те все, щоб ніколи не сваритися. От ця ж категорія населення, вона теж є. Чи можна їй якось донести важливість того, що, що відбувається?
Я вивчала цю проблему в Харкові. Там головна категорія населення, яка опирається, це нинішня місцева влада, тобто мер Терехов і а, Синєгубов. От вони вважають, що треба не нагнітати, і, на жаль, ці люди не розуміють, що коли бряцають зброєю росіяни за двадцять кілометрів, а те, що ви там намагаєтеся бути гнучкими і показати, що харків'яни можуть бути договороздатними, воно ж нічого не рятує. Насправді, це дуже некрасиво показує місто Харків і постать самих харків'ян, тому що складається враження, що за все існування міста Харкова не з'являлося там жодних героїв, жодних письменників, що Харків не був культурною дуже вагомою столицею України у всі часи. І це абсолютно неправильно, тому що, ну, вулиця Квітуча, вона може десь бути в глибокому селі, де, в принципі, фіолетово де називати вулицю.
Угу.
А в таких стратегічних містах треба обов'язково підбирати назви, які а, дуже важливі саме для цього міста. Я, от, наприклад, почитала на противагу, як там поназивали вулиці нові у Одесі. До речі, я дуже задоволена вибором. Там дуже хороша вибірка саме людей, пов'язаних безпосередньо з Одесою. А, героїв навіть україн... цієї російсько-української війни вони вибрали актуальних, е, таких людей, які на...
Тобто це мешканці Одеси, так?
Так, так.
Це не загально якісь українські імена?
Є кілька і загальноукраїнських, які об'єднують всі. Ну, дивіться, площа Незалежності і площа українських героїв – це дуже важлива, да, така національна страта. Там хай буде вулиця Шевченка, Леся Українки, це нормально, тому що це наші загальнонаціональні якісь постаті і явища. Але а, треба називати в першу чергу вулиці своїми героями. І, і це буде спонукати людей. От ти живеш там на вулиці, наприклад, умовно кажучи, Марка Безручка. Ти думаєш, хто такий Марко Безручко?
Угу.
Проходиш, ти відкриваєш Вікіпедію, думаєш, вау, так це людина з нашого міста. І зразу м, в тебе народжується така гордість в душі, що от такі герої жили поруч тебе десь там в твоєму місті. Воно так працює насправді. А коли у нас будуть вулиці далі Соцінтерна, Леніна і Квітуча, ну, ми так і будемо жити в наративах «какой разницы».
Ну, я тут думаю, що, можливо, це не від влади залежить, ну, здебільшого, а можливо, це від самих людей, які просто, ну, багато ж живуть тих, хто мріють, щоб, ну, власне, щоб Україна помирилася з Російською Федерацією, досі думають про те, що у нас там спільна історія, і треба її розвивати, ми же браття і так далі.
А Анно, це від небажання самому трошки розвиватися і гуглити. Якщо ви пам'ятаєте, у нас буквально там пару років тому були великі перейменування в місті Києві, і там, наприклад, були громадські обговорення, де розказали, чому вулицю Пушкіна треба перейменувати на Євгена Чикаленка. І я бачила коментарі живих людей, навіть е, наших з вами ровесниць, які там щось роблять, якісь там інструктори з йоги, які: ну, а хто такий Чикаленко?
Угу.
Пушкіна всі знають, а Чикаленка ніхто не знає. Просто відкрий Вікіпедію. Врешті перейменували вулицю, і всі вже зживаються з новою назвою Євгена Чикаленка. Ну і вибачте, з огляду, хто такий Євген Чикаленко, це людина а, дуже важлива була для розвитку України, українського слова, української журналістики, української літератури. І це людина, яка всі свої статки віддала на розвиток саме української справи.
Він напряму має право мати одну з центральних вулиць у місті Києві. І, і це тільки одна історія. Там багато таких було, коли навіть люди опиралися назвати одну з вулиць, яка прилягає до ка пе і, вулицею імені братів Бродських. У них було чомусь асоціація, що це той Бродський, який політик, який торгував матрацами. А абсолютно ні, це інший Бродський, який, до речі, вирішив разом із сім'єю Терещенків, вони скинулися і організували ка пе і. Саме такі люди мають право носити, давати свої імена потім українським вулицям.
Я запитую також у вас, наші глядачі, хто нас дивиться, долучайтесь до нашої розмови. Давайте, можливо, в чаті поговоримо про те, як перейменовують або як збираються перейменувати вулиці у вашому місті. Ви за чи проти? Дуже хочеться почути думку українців. Дякую вам за вашу активність. Марина, давайте тоді поговоримо в контексті цього в більш такому глобальному і політичному питанні. Враховуючи те, що скільки українців, скільки думок, то, мабуть, якось українці вже сформували в собі в голові, і якось вони бачать фінал цієї війни. Тим більше в контексті того, що ми вже все частіше в наших ефірах, зокрема, говоримо про переговори, які рано чи пізно відбудуться в якомусь форматі, і буде цей мирний план. Як ви вважаєте, чи буде тут єдність і якась одна позиція у українців, як, власне, ставитися до цих переговорів і якими вони мають бути?
Я читала ті соціології, які вже проводять, і, до речі, їх можна назвати об'єктивними, тому що там замовник наші західні донори, і, відповідно, соціологи можуть проводити свою роботу, не опираючись там на якісь побажання, да, політичних замовників. І от я погоджуюся з тим, що для людей дуже важливі будуть гарантії безпеки. Люди не хочуть відмовлятися від тих територій, які були нашими станом на дві тисячі двадцять другий рік, і а, людей абсолютно не влаштовує те, що називається китайсько-російський мирний план. І от там серед інших планів називався м, такий номер три, він там фігурує у соціологічних опитуваннях, де люди згодні е, якось у віддаленому е, потім часі вирішити проблему Криму і а, частини окупованої Донбасу дві тисячі чотирнадцятого року, але не готові, наприклад, відмовлятися від Є С і НАТО. Це дуже важливий маркер, тому що він показує, що стосовно якихось базових речей в українців є консенсус. Там левова кількість громадян висловилася за те, що нам потрібні дуже гарантії безпеки і нам потрібна ясність, які ж території залишаються за нами. Це дуже важливо, тому що завдяки таким соцопитуванням і небажанню українців відмовлятися від Зе Се У, відмовлятися від якихось гарантій серйозних безпеки, Наша влада, вона буде діяти в, в певних рамках. І я не думаю, що нам знову запропонують щось таке, яке було навесні дві тисячі двадцять другого року, яке називалося стамбульськими перемовинами. Це дуже корисно. Тому, знаєте, треба менше дослухатися до цих інстаблогерів, які розповідають про те, що я хочу мир над головою моего ребенка, але при цьому не договорюють другу частину речення, що мій ребенок перебуває зараз зі мною на Балі.
Угу.
Такі люди, безумовно, можуть говорити все, що завгодно. А коли ти пов'язуєш своє життя з Україною і хочеш лишатися тут, будувати своє життя, то, відповідно, ти опираєшся на реалії і думаєш про той справжній реальний план, який може бути. Тому я думаю, що все питання опирається в те, ну, в перемовини, які ж гарантії для безпеки західний світ готовий надати.
Угу.
І від того ми будемо танцювати з цими мирними планами.
Ну, я думаю, що пані Марино, найближчим часом, або, можливо, та й вже зараз це відбувається, я думаю, що і росіяни пхають в носа, в голови там певних лідерів думок для того, щоб вони там просували певні наративи. Ну, є ж таке. Ну, тобто, можливо, там людина так ніколи не думала, але там послухала якихось росіян. Росіяни ж вкинули добряче грошей в ці всі інформаційні атаки. От воно і пішло. А чим ближче до цих переговорів, я думаю, буде набагато більше усяких інформаційних атак, вкидів і так далі, щоб достукатися так до голів там певних українців. Як думаєте?
Безумовно, так. Я можу навіть сказати, що от буквально нещодавно Арестович з'являвся в ефірі Собчак, і ще такий псевдофілософ Баумейстер, який, до речі, втік як щур в Німеччину у дві тисячі двадцять другому році, випадково абсолютно вигулькнув на шпальтах такого видання «Медуза», яке досить часто розганяє російське ІПСО. І всі вони озвучили такі тези, що от Україна – це тоталітарна страна, що є в Україні люди, які вот готові как-то дружити з Росією. Це абсолютно не випадково, тому що, очевидно, Росії для цих переговорів дуже важливо знайти якихось людей, які мають паспорти українців, і показати на свою аудиторію, що є українці, які готові з нами говорити. Але з огляду на те, що вони знайшли аж двох, і один із них втік до Сполучених Штатів Америки, а інший до Німеччини, очевидно, що в них з цим не дуже добре, тому що навіть в Україні якогось отпетого ватника вони не можуть знайти, щоб цей отпетий ватник міг розказати, чому надо дружити з Росією. Але це, до речі, дуже цікавий дзвіночок для нас із вами.
Угу.
Як для українських інтелектуалів, ми маємо зробити висновки, що Російська Федерація не спить, і вони будуть намагатися, в незалежності, які там будуть мирні договори підписані про припинення вогню, шукати точку, щоб зламати наш зсередини. І питання, хто далі продасться за російські гроші і які будуть ці наративи всередині України.
Подивимося. Дякую вам. Дякую вам за вашу аналітику. Пішли тут, до речі, вже й коментарі стосовно перейменування і вітають вас, пані Марина, кажуть, що вони на вас підписані. Тобто до нас прийшли ваші підписники.
Дякую дуже.
Дякую. Марина Данилюк-Ярмолаєва була з нами на зв'язку, політична оглядачка і журналістка.